Читаю новину. НАБУ офіційно оголосило в розшук Артура Чечоткіна за те, що він вивів з Державної продовольчої зернової корпорації України 60 мільйонів доларів. Слідство офіційно постановило, що після того, як він махінаціями вивів 60 мільйонів доларів з бюджету України, втік до Арабських Еміратів. Я, блядь, в душі не їбу, хто це такий? Як виявилося, зять Юлії Володимирівни Тимошенко. Блядь. І пригадуємо, як Юлія Володимирівна та вся її партія «Батьківщина» одноголосно голосували за скасування НАБУ. І Юля тоді ще така з трибуни розказувала, що йоп твою мать, зовнішнє управління, міжнародні наглядові ради, це все проти суверенітету України. <laughs> Як завжди, Юлія Володимирівна напіздюнькала, вона просто прикривала свою сраку і свою сім'ю. Так що все собі, все додому, да? А почитаєш, то тут, блядь, сука, в Тіктокі попався її профіль, тут де вона з такою хрипотцою, з надривом, як вона за Україну, да? І в коментах: «Юлія Володимирівна, ви наступний президент, ми за вас, ми вас підтримуємо». Сука, стара вафельниця, бля.